Із перших секунд, як розробники із студії джі ес сі Game World оголосили, що повноцінна друга частина легендарної серії Stalker більше не буде виключно комп'ютерним ексклюзивом, а завітає ще й на консолі, зокрема і від Xbox лінійки Series, інтернетом почала ширитись справжня лавина критики від диванних експертів, які з усіх сил намагались переконати увесь світ, що грати у Stalker два на консолях, а особливо на Series S, буде просто неможливо. Вони наводили масу аргументів, чому вихід гри на Series S, платформі, яка за певними технічними характеристиками є менш потужною за своїх конкурентів у дев'ятому поколінні ігрових консолей, є поганою ідеєю. І робили це в той момент, коли самі і уявлення не мали, як вона виглядатиме та яким буде її технічний стан. Тривалий час у трейлерах ігрового процесу розробники демонстрували, якою гра буде на П К та Xbox Series X, але те, як вона буде працювати та виглядати на Series S, для усіх до останнього залишалось таємницею. Момент істини настав двадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, коли гра побачила світ, і після довгих років очікування усі бажаючі нарешті змогли зануритись у похмурий світ української зони відчуження у версії два крапка нуль. Привіт, я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І у цьому відео я розповім вам, яким є Stalker два на Xbox Series S, його технічний стан, певні нюанси та те, чи вартує ця версія вашої уваги, якщо у вас немає іншої платформи для ознайомлення із найбільш довгоочікуваною українською грою останнього десятиліття. Це дуже цікава історія, тому обов'язково додивіться це відео до кінця. І не забудьте про вподобайку та коментар. Наперед, дякую! Також окремо хочу підкреслити, що уся сьогоднішня розповідь базується на враженнях від релізної версії гри та після перших патчів. Ну що ж, сталкери, нарешті прийшов час знову повертатись до зони.
Перше коло на колесі за мною.
Гаразд.
Своє знайомство із грою я розпочав на Xbox Series S, із версією, яку ще задовго до виходу багато інтернетних експертів охрестили провальною, бо на їхню дуже важливу думку консоль за умовні триста доларів просто не зможе потягнути такий великий та сучасний проєкт із відкритим світом, як Stalker два, який ще й створений на Unreal Engine п'ять. В процесі величезної кількості віртуальних срачів лунали десятки, якщо не сотні різних аргументів, якими користувачі хотіли щось один одному доказати. Як це часто буває у інтернетах, суперечки заходили так далеко, що під кінець не усі учасники дискусій пам'ятали, із чого усе почалось, та губили головну суть.
Так сталося із Stalker два, коли експертні експерти мірялись усіма можливими технічними характеристиками і забували, що вихід настільки великої та сучасної гри із відкритим світом на платформі, яка коштує як посередній за характеристиками мобільний телефон, це просто подарунок та диво саме по собі. Мало того, порівнюючи різні версії гри на момент релізу, виявилось, що навіть із усіма обмеженнями версія на Series S є найбільш стабільною. Я провів у світі гри понад тридцять годин, і за цей час я не зустрів жодних критичних проблем. Гра жодного разу не вилетіла і не було моментів, які б серйозно заважали або змушували б зупинити моє проходження. Переважна більшість багів, із якими я стикався, це моменти, коли ен пі сі застрягали у текстурах або їхні анімації працювали трошки не так, як задумано. Інколи багували певні текстури, наприклад, оформлення стін в окремих приміщеннях. Усі технічні проблеми, із якими я стикався в процесі гри, були дрібними та косметичними і зовсім не заважало отримувати задоволення від гри, чого не скажеш про інші версії, як на Series S, так і на П К, де часто у динамічних сценах критично просідав F P S. Так, у цей момент хтось знову згадає, що на Series S Stalker два працює лише у тридцяти кадрах на секунду і не має жодних додаткових технічних налаштувань, але це зовсім не важливо, бо для величезної кількості гравців, які чекали на гру майже половину свого життя, це ледь не єдина можливість із нею ознайомитись. Спираючись на цей факт, усі інші деталі відходять на задній план.
Дякую, що допоміг, сталкере. Але не розраховуй, що коли сам десь вляпаєшся, хтось за тебе буде так вступатися. Ціліший будеш.
Дійсно, у найбільш динамічних сценах та моментах, коли ви виходите із приміщення на велику локацію, на Series S можна звернути увагу, що трошки знижується якість текстур. Частково це проблема не лише гри та консолі, але і рушія та нюанс роботи апскейлера. За понад тридцять годин гри я серйозно звернув на це увагу буквально лише тричі. Усі ж інші аспекти гри працювали на диво добре. Також усім гравцям, які лише планують ознайомлення із грою на цій платформі, переглядаючи огляди, коли хтось каже, що зображення мильне або якість текстур їх не задовольняє, зверніть увагу, на чому людина грає. Series S – це консоль, яка найкраще себе проявляє на моніторах тисяча вісімдесят пі. Вона просто не передбачена, щоб грати із більшою роздільною здатністю, наприклад, чотири ка. Вам ніхто не забороняє грати і на великому телевізорі, але пам'ятайте, що в такому режимі роботи зображення штучно розтягується і ви починаєте бачити дрібні деталі, яких бачити не повинні. Я пробував грати на п'ятдесятидюймовому телевізорі, бо так краще відчувається масштаб подій на екрані, але швидко зрозумів, що краще перейти на мій двадцятисемидюймовий монітор, бо так я бачитиму гру такою, як її рендерить консоль, без зайвих розтягувань зображення.
Це те ж саме, що взяти якусь ретро-консоль і під'єднати її до ультрасучасного та великого телевізора, а потім сказати, що із зображенням щось не так. Користуйтесь технікою правильно, і зайвих питань не виникатиме. Як на мене, описуючи усі негативні сторони консольної версії Stalker два, багато людей забуває головну істину, яка полягає у тому, що Series S – це найпростіша та найдешевша можливість ознайомитись із довгоочікуваною грою величезній кількості гравців, які не мають потужного сучасного ігрового П К і розуміють, що найближчим часом його не придбають. Спираючись на цей факт, усі подальші спроби придертись до якихось технічних чи візуальних деталей втрачають свій сенс. До речі, ситуація із релізом Stalker два дуже нагадує те, як виходили перші ігри оригінальної трилогії, лише у наш час вибір, на чому грати, став значно більшим. Колись у дитинстві, коли виходили перші ігри серії, вони теж були далеко не ідеальні технічно і мали досить високі системні вимоги, тому більшість із гравців грали на мінімальних налаштуваннях і дуже тішились хоча б такій можливості ознайомитись із бажаною грою. В той час Stalker не виходив на ігрових консолях і не було більш доступної можливості пограти, якщо твій домашній П К не міг його запустити, а у наш час така можливість з'явилась. Тому усім, хто чіпляється за технічні характеристики і критикує версію гри на Series S, я хочу побажати приємної гри на інших платформах, на Series X, якщо він у вас є, або на П К, якщо він настільки потужний, що дозволить вам грати із хорошими налаштуваннями. До слова, додам, що існує варіант із хмарним геймінгом, але це інша тема, про яку ми поговоримо окремо. Або ж відправляйтесь і далі проходити гру на YouTube або Twitch, якщо у вас взагалі немає на чому грати. А тим гравцям, які мають Series S, але ще не розпочали проходження або планують придбати її спеціально для Stalker два, я хочу сказати, що ви зробили правильний вибір. Вас чекає цікава пригода у надзвичайно атмосферному світі, де небезпека чатує на вас за кожним кутом. Занурившись у нього, у вас виникне дивне відчуття, що усе тут дуже знайоме, але в той же час нове. Звичайно, у ній є баги і дивні моменти, але якщо ви грали у інші ігри серії, вас це не злякає, бо сталкер без багів – це не сталкер. Як кажуть у народі, дрібні проблеми – це просто аномалії. Технічний стан гри вже зараз більш ніж задовільний і критичних проблем у ній немає, тому не варто нічого боятись. Розробники продовжують працювати над грою і з кожним патчем її покращують, наближаючи гру до такого стану, яким її задумали.
Я й сам не маю потужного ігрового П К на даний момент, але дуже хотів ознайомитись із грою вже зараз, тому почав її проходження на Series S. І в цей момент я впевнено можу стверджувати, що воно було того варте. Тим більше, що гра велика, дослідити її за один раз точно не вийде. Та й фіналів вона має декілька, тому колись, коли я зможу придбати потужний комп'ютер, я із радістю перепройду її на П К на максимальних налаштуваннях, і буде цікаво для себе порівняти як загальні враження, так і графіку, але це буде в майбутньому. Сталкер два – це гра на десятиліття, і ви точно будете повертатись до неї у майбутньому, тому не бійтесь починати зараз на тій платформі, яку маєте в наявності, не варто боятись обмеження у тридцять кадрів та дещо обмеженої якості текстур. Навіть зараз гра є візуально великим, сучасним та надзвичайно атмосферним проєктом, і переконатись ви у цьому могли протягом усього цього відео, бо усі кадри ігрового процесу записані мною безпосередньо на моїй консолі.
Викид скінчився. Можна виходити. Якщо треба, медик на своєму місці.
Якщо ви грали у попередні ігри серії, то добре знаєте, що це гра в першу чергу про атмосферу та занурення у загадковий, небезпечний та містичний світ, і жодні технічні чи графічні обмеження на них не впливають. Я закликаю вас припинити усі срачі та намагання комусь щось доказати. Грайте на тій платформі, яку маєте в наявності, та отримуйте задоволення, бо на цей проєкт усі ми чекали дуже довго. Світ гри Stalker два Серце Чорнобиля – це велика пригода, яку не варто відкладати на потім. Він чекає на вас уже зараз. Сталкере, зона знову кличе. Вона чекає на тебе. Привіт, я Андрій, ви на каналі Таємна кімната. І у цьому відео я розповім вам, який, яким, яким є Stalker два на Xbox Series S. S, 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 P, S, B, S, M, S.
Це дуже цікава історія, тому обов'язково додивіться це відео до кінця.
І не забудьте про вподобайку, вподобайку, вподобайку поставте. Світ Стар... Старкер. Сталкер два. Світ гри Stalker два – це велика пригода, на яку не варто відкладати, на яку... Що ти там намолов? А з вами був Андрій. Я дякую за вашу увагу та підтримку. Як завжди, залишайте свої думки та враження у коментарях та підписуйтесь на канал, якщо ви раптом опинились тут вперше. І до зустрічі у наступному відео на каналі Таємна кімната.